Підтягування ніг на ліктях. Агоністи. Прямий м'яз живота. Вихідне положення. Стопи у висячому положенні не торкаються підлоги. Ноги злегка зігнуті або прямі, залежно від рівня підготовки. Таз у нейтральному положенні на старті. Грудний відділ стабільний. Руки упираються в підлокітники тренажера, лікті під плечима. Шия та голова нейтрально, погляд вперед. По техніці виконання. Основний рух – це підкручування тулуба або згинання за рахунок піднімання ніг. Підтягуємо коліна до грудей у верхній точці, робимо легке скручування таза вперед, повністю опускаємо ноги. Видих під час підтягування, вдих під час опускання. Темп повільний, один-два. Основні помилки. Перше, неправильно – це розгойдування корпуса. Правильно – це працювати за рахунок преса без інерції та підкручення тазу. Тобто неправильно. Правильно. Друге. Неправильно. Це коли неповна амплітуда. Правильно – це піднімати ноги максимально високо. Неправильно. Правильно. Третє. Неправильно. Це напружена шия. Правильно – це розслаблена шия, яку ми тримаємо вперед, прямо розслаблено. Правильно. Досягай більшого, тренуючись з тренером.